Президент Сполучених Штатів Америки Джо Байден засудив масовану атаку Росії на Україну у ніч проти двадцять восьмого листопада, коли, нагадаю, російські військові запустили сто вісімдесят вісім повітряних цілей по українських населених пунктах. І відповідна заява Байдена вже з'явилася на сайті Білого дому.
Росія здійснила жахливу повітряну атаку на Україну. Ця атака є обурливою і ще раз нагадує про терміновість і важливість підтримки українського народу в його захисті від російської агресії. На початку цього року, за моїм дорученням, Сполучені Штати почали визначати пріоритетність експорту засобів протиповітряної оборони, щоб вони в першу чергу надходили до України. Росія продовжує недооцінювати хоробрість, стійкість і рішучість українського народу. Сполучені Штати разом з більш ніж п'ятдесятьма країнами підтримують Україну та її боротьбу за свободу.
Байден також зазначив зусилля своєї адміністрації, спрямовані на посилення енергетичної стійкості України напередодні зими, а також надання інших критично важливих ресурсів, в тому числі артилерії, ракет і бронетехніки.
У свою чергу Нідерланди передали Україні три пускові установки «Петріот». Про це у соцмережі Ікс повідомив нідерландський міністр оборони Рубен Брекельманс. А він зазначив, що оскільки на українців чекає сувора зима через російські повітряні атаки, Нідерланди продовжують підтримувати Україну.
На українців чекає сувора зима, оскільки тривають руйнівні авіанальоти. Тому ми поставили три пускові труби «Петріот». Це рятує людські життя та захищає життєво важливу інфраструктуру. Зупинити російську агресію є і залишається в наших спільних інтересах.
А от Південна Корея своєю чергою надала перші сто мільйонів доларів бюджетної допомоги Україні. Кошти будуть спрямовані на зміцнення соціальної сфери. Про це повідомив прем'єр-міністр України Денис Шмигаль. Він зазначив, що в дві тисячі двадцять четвертому році було укладено угоду між урядами країн, що відкриває можливість залучення фінансування до понад двох мільярдів доларів.
Але під час візиту до Південної Кореї, який відбувся двадцять сьомого листопада, українська делегація на чолі з міністром оборони Рустемом Умєровим просили продати Україні озброєння. Натомість уряд країни відмовився. Мовляв, експортувати зброю в Україну складно, оскільки це може призвести до порушення законів про зовнішню торгівлю, які обмежують експорт до зон бойових дій. Очевидно, наступне повідомлення може пролити світло про справжню причину відмови Сеула у постачанні зброї Україні. Військові Південної Кореї у п'ятницю зафіксували п'ять китайських та шість російських військових літаків, які без попередження увійшли у зону розпізнавання корейської П П О над морями біля східного та південного узбережжя.